Уряд тарифи не буде змінювати. Нам про це вже казали дуже багато разів. Проте вирішили, що плата за комуналку буде нараховуватись по-іншому. Це дуже важливий комунальний законопроект, але тут є дуже багато нюансів. Якщо чесно, ну, в ньому розібратися ну, просто нереально. Чому? Тому що стільки підводних різних каменів. Ну, давайте зараз спробуємо розібратися разом, але, якщо чесно, залишається дуже багато питань. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні до кінця війни тарифи на комунальні послуги, вони будуть залишатися незмінними. Нам сказали, нам пообіцяли, сказали, люди добрі, не переживайте, все буде добре і до кінця війни, і півроку після, але плата за комуналку буде нараховуватись інакше. Уряд схвалив законопроект, яким передбачається інший механізм обліку води та тепла і, відповідно, нарахування плати за комуналку. Про це стало відомо з повідомлення прес-служби Міністерства розвитку громад та територій. Зміна механізму обліку води та тепла пов'язана з реаліями воєнного часу. Тобто, все це підв'язують зараз ось під ті реалії, в яких ми зараз з вами живемо. І на деяких територіях комунальники просто позбавлені можливості вчасно фіксувати показники лічильників води та тепла, які встановлені в багатоквартирних будинках. І через це плата за комуналку нараховується невчасно та некоректно. Цю тему вже піднімали дуже багато разів, і вже скільки раз нам казали про те, що а, передавайте обов'язково показники, навіть якщо ви не користуєтесь, все рівно передавайте. Але ось, наприклад, як може людина передати показники, якщо вона поїхала за кордон? Або якщо вона поїхала жити в інше місто, або якщо переїхала в якусь неважливо яку безпечну там територію, поїхала там, наприклад, не знаю, з, там, десь із Донецької області, поїхала в, там, у Львів і так далі. Тобто ось як передавати взагалі ці показники, так? І що, що далі кажуть? Що постачальники комунальних послуг, вони не можуть також встановлювати нові лічильники, а ось тут починається найцікавіше. Не можуть встановлювати нові лічильники в будинках, оскільки витрати на їх встановлення мають бути закладені у тарифах. А тарифи вирішили заморозити до закінчення війни. І тут, ось як я вже казала, починається саме цікаве. Дивіться, нам якби натякають на те, що потрібно встановлювати лічильники. Але ми його вам лічильника встановлювати не будемо.
Тому що нам за це ніхто нічого не компенсує, і ми не маємо права це все закласти у тариф, тому що тарифи нам заморозили. Тому дивіться, що вони а, якось так ось цікавенько, що пропонують далі. А, тому було вирішено змінити правила обліку тепла та води. Ніхто не вказує, яким чином змінити, як це все буде рахуватися і що. Просто а, ось пишеться, що таким чином було вирішено змінити правила обліку та води. Як каже заступник міністра розвитку громад та території України Наталія Хоцяновська, що прийняте рішення – це захист інтересів як споживачів, так і виконавців цих послуг. Але в чому все це заключається, чесно, взагалі не просто ну, розібратися в цьому, ніхто нічого не пише і не пояснює. Тобто, що ще вказано? Що законопроектом, зокрема, будуть передбачені такі зміни. Буде внесено зміни до механізму обліку води та тепла і, відповідно, плата за комуналку буде нараховуватись по-іншому. Що це за зміни, які будуть внесені до механізму обліку води та тепла? Тобто, якось все це логічно має бути пов'язано з тими ж лічильниками, так? Але йдемо далі. Дивіться, також пишуть, що буде внесено коригування до правил перевірки лічильників з урахуванням військового часу. Як саме будуть перевіряти лічильники, якщо вони кажуть, що немає можливості ходити по будинкам і дивитися, так, то яким чином вони це будуть робити, також невідомо. Далі, також ось і зараз найцікавіше. До підприємств, що здійснюють водо- та теплопостачання, не будуть застосовувати штрафних санкцій за невстановлені лічильники. Це що стосується підприємств. Граничний термін такої установки хочуть перенести на перше серпня. Тобто, це що стосується підприємств. Що стосується людей, так, споживачів, незрозуміло, як все це буде. Тобто такий, знаєте, закон просто покритий такою таємницею і дуже багато запитань, в чому буде виражатись ось це по-новому, так, і як вони збираються там щось контролювати, як вони збираються щось там начисляти і так далі. Якщо кажуть, що не можуть ні перевірити лічильники, бо зараз немає такої можливості, і кажуть, що ніяких ні штрафних санкцій, нічого за невстановлені лічильники і так далі. Але єдине, що зараз відомо, що ось кажуть, що граничний термін такої установки хочуть перенести на перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І тут ось це єдина така зацепка, скажімо так. Я думаю, що ось це поки, поки зараз так ось кажуть. Я думаю, що, скоріш за все, мабуть, перенесуть якусь дату і примусять, мабуть, людей, не знаю, підприємства, можливо, людей встановлювати лічильники і якось ось все це робити. Тому що, ну як, і справді, як можна дізнатися, якщо немає лічильників і так далі. Не знаю, не знаю, що вони збираються робити і як все це буде, але Щось тут, знаєте, щось тут не так, тому що коли все прозоро, то одразу там кажуть, що буде так, так, так і так. А тут нічого, просто буде по-новому і все. І це буде для захисту як споживачів, так і підприємств і так далі. Не знаю. Мені, якщо чесно, все це не дуже подобається, тому що немає ніякої конкретики. Що ви думаєте про, про це, пишіть в коментарях. Зустрінемось через декілька годин.